Ми зараз у єврейському кварталі Умані, його ще називають маленьким Ізраїлем, і не дарма. А саме сюди щороку приїжджають тисячі хасидів з усього світу, щоб святкувати Рош га-Шана, юдейський Новий рік. Цей квартал – це всього лише кілька вулиць, але зараз, уявіть собі, тут зібралося тридцять п'ять сорок тисяч людей.
Я приїхав з Канади до Італії, звідти на Варшаву, звідти взяв автобус. вісімнадцять годин, і я тут. Усі люди знають, що сюди дуже довго їхати, але усі їдуть. Я вже вдесяте тут в Умані, на Рош га-Шана. Я такий радий. Десятки тисяч людей з усього світу тут. Я з нетерпінням чекаю свята, щоб молитися, їсти, радіти. Ми молимося, щоб українці були в безпеці попри війну.
Перед святкуванням Нового року необхідно запастися наїдками, тож на Уманському ринку чимало незвичних покупців у гарному настрої.
Вони не дуже купляють, ні. Вони, я не знаю, де вони скуплюють, і вони дуже так е, ціни менші, менші, менші. Ну, особо вони не купляють.
Торгуються, типу?
Да, да, дуже торгуються.
Ну, просто як дикарі. Ну, наші люди, вони якісь більш образованіші. Прибуток, як сказати, мені від них не холодно, не жарко, а просто що вони поводять, ну, наша людина, відколи я тут торгую, ніколи не буде йти і на землю тут не плюне. А він просто йде і так плюнув, ляпнув і пішов.
У хасидському кварталі проблема сміття під час паломництва виникає щороку. Але Володимир, який працює в епіцентрі святкування, ставиться до цього з розумінням.
Ну, а ви уявіть любу ситуацію на цей район, чи який сорок тисяч, чи скільки їх там. Звісно, буде трохи незручно людям. Але ж все нормально.
Та паломництво – це не лише про танці, співи і свято, а насамперед про молитву. Хасиди звертаються до Бога палко і масово. А опісля все одно танцюють і співають, адже оптимізм – один з елементів їхньої віри. Умань – місце поховання духовного наставника хасидів, праведника Рабі Нахмана. Він заповів послідовникам приїжджати на свою могилу на Новий рік для молитви й духовного очищення.
Rosh Hashanah by us is Sort of kind of like a court case, like God is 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 deciding for the person how the whole entire year is gonna be health and business and everything.
Рош га-Шана для нас – це як судовий процес, де Бог вирішує, чи буде людина здоровою та успішною в новому році.
So when you come to in front of God with such a praying for the entire year, and you have a good lawyer as the rabbi helping you, um, it's worth it.
Тож коли ти просиш у Бога щось на новий рік і маєш такого заступника, як Рабі Нахман, який допомагає тобі, це варто навіть тридцяти годин у дорозі. Я приїжджаю двадцять восьмий рік поспіль.
So it's worth it, the thirty hours of travel. Um, this is actually my twenty-eight years that I've been coming here.
Для паломників у хасидському кварталі є все – готелі, квартири, кафе, магазини і місця для молитви. Власники нерухомості в єврейському кварталі здебільшого хасиди або їхні організації та спільноти. Цю синагогу на кілька тисяч місць побудували спеціально для молитов під час Рош га-Шана. І інфраструктура для вірян лише розширюватиметься.
For now, this place is pretty full, but we are looking into buying more properties out the place
Зараз у цьому місці вже доволі тісно. Ми замислюємося про придбання нових територій і приміщень за їдальнею трохи далі вниз, щоб розширити нашу нинішню ділянку.
We're looking into buying more properties to make this place in conjunction to this one, to make this a little bit bigger, because every year the population grows more.
Звісно, щороку стає все більше людей. Цьогоріч ми додали ще триста місць до синагоги.
Um, we added this year to the synagogue about close to three hundred new seats.
Це означає, що людей усе більше.
So that means the population is growing.
Також для вірян працюють окремі їдальні, деякі з них безкоштовні. Хасиди споживають лише кошерну їжу, приготовану за суворими правилами, але місцеві українці вже непогано знаються на них.
Жінка не повинна вимикати, значить, газову плиту і духовку. Все вони повинні, все. Петельню вони теж повинні ставити, і каструлю повинні ставити, все вони. Я...
А хто ж у вас тут є, хто вам це все робить?
А в нас є їхній помічник, я до нього дзвоню, він приходить і мені все робить. А я готую потім.
Світлана розповідає, що хасиди не надто люблять супи, віддають перевагу другим стравам. На кухні вже заготовані салати, а нас кухарка пригощає екзотикою – гострим соусом з ізраїльської кухні. Ні, не дуже гостро.
А, ну то ви можете їсти, як вам не гостро.
Ну, <laughs> помірно гостро.
Я хочу сказати, що вони сюди приїжджають і люди на цьому можуть тут заробити, бо у нас нема де заробити. А так я проробила в дитячому садку шістнадцять років. Дитячу, а наш садок закрили.
Єврейський квартал на період паломництва оточений блокпостами. Тут посилено чергують і українські, і ізраїльські поліцейські. Заборонено проносити алкоголь, зброю, наркотики, але трапляється різне.
І канабіс був, і, і був марихуана, і другі.
І я вам скажу, що українські колеги працюють дуже ефективно в плані того, що після того, як відкриваються діла проти цих людей, які звершили ці злочини, які пов'язані з наркотиками, ці люди депортуються. І для такого хасида, як для якого приїзд в Умань – це, можливо, саме головна річ в житті, і закрити для нього в'їзд в Умань на три роки – це, це дуже серйозно.
На період паломництва до Умані приїздять навіть ізраїльські медики. Вони говорять кількома мовами, надають першу допомогу і за потреби організовують евакуацію в Ізраїль.
Дорожно-транспортные происшествия, большое количество отравлений, психиатрические приступы у людей, которые взяли, не взяли свои таблетки или, например, попробовали достижения украинской медицины.
Дорожньо-транспортні пригоди, велика кількість отруєнь, психіатричні розлади у людей, які не взяли свої таблетки або, наприклад, спробували досягнення української медицини або народну творчість, переломи у великих кількостях у людей, які сковзалися і падали в міквах.
Переломы, конечно, в большом количестве людей, которые падали, подскальзывались в миквах.
Урій, або, як його називають тут, Юрій, приїздить в Умань вже п'ятнадцять років. Війна в Україні його, як і більшість паломників, не лякає.
Вы говорите с тем, кто, у кого налеты где-то два-три раза в неделю.
Ви говорите з тим, у кого обстріли два-три рази на тиждень.
Вы будете нам рассказывать за налеты?
Ви будете нам розповідати про обстріли?
Что еще про терактов нас будете предупредить?
Можливо, ще про теракти нас попередите?
Я уже был дважды ранен в боевых действиях.
Я вже двічі був поранений.
Я уже лежал в самой интенсивной терапии, был реанимирован.
Я лежав в інтенсивній терапії, був реанімований. Скоріш за все, Всевишній хоче, аби я продовжував жити.
Я, скорее всего, Всевышний хочет, чтобы я продолжал тут жить.
Більшість ортодоксальних євреїв не служать в армії, хоча винятки є. Чимало паломників прибувають в Умань з Ізраїлю і мають власний погляд на війну своєї держави у секторі Гази, яку у світі все частіше називають геноцидом щодо палестинців.
Ізраїль сильний. Якщо ми разом, ми сильні. Нам потрібно об'єднатися. Потрібно повернути заручників і потрібен мир. Нам потрібен мир зараз. Тому що війна – це не вихід для світу. Я не йду на війну, тому що я вчуся. Для нас дуже важливо вчитися.
Віряни не втомлюються дякувати Україні за те, що приймає їх, і висловлювати свою підтримку.
Через те, що в Ізраїлі війна, ми розуміємо український народ. Ми відчуваємо те саме, що відчувають українці. Ми завжди будемо молитися за мир в Україні, щоб була перемога в Україні.
У єврейському кварталі встановлені гучномовці для оголошення повітряної тривоги, але віряни небезпекою не надто переймаються.
Я трохи злякався, коли почалася тривога вранці, а я був сам, але все добре.
Do you go to the shelter?
Я навіть не знаю, де укриття. Які шанси, що ракета впаде саме на мене? Я ж не їду в Бахмут чи Маріуполь. Там небезпечно. А тут чому небезпечно?
Повітряні тривоги вони не ховаються. Вчора була у нас повітряна тривога, і що я побачила, що євреї масово стали і почали молитися. Вони вірять в особистісну молитву, і саме так вони, вони не бояться нікого. Вони бояться лише Бога. І, до речі, якщо була молитва, я вчора запитувала в євреїв, кажу, це ви зараз до шабату молитесь чи через повітряну тривогу? Кажу, через повітряну тривогу. І я запитую, а які саме слова, які ж побажання є? Так, щоб це все повернулося Росії назад.
Цьогоріч до Умані приїхали приблизно стільки ж паломників, як і торік – тридцять п'ять-сорок тисяч. Деякі не змогли доїхати через складний маршрут подорожі в Україну або прибували в останні години перед святом.
Поруч з святкуванням Рош га-Шана у нас припадають два шабати, а це час, коли паломники не пересуваються, і рабини їм рекомендували залишатися в тому місці, де вони будуть перед початком шабату. Були б проблеми з, саме з перелітами. Наразі усі чартерні рейси майже летять через Румунію. І це створює додатковий пасажиропотік потік через контрольно-пропускні пункти між Румунією та Україною. Це створює, ну, скажімо, більший час знаходження паломників у дорозі.
Попри всі складнощі, хасиди, з якими нам довелося поспілкуватися, планують повертатися до Умані і наступного року.